Привіт, друзі! Якщо ви мрієте про свій маленький затишний куточок без трьох гектарів на спину, слухайте уважно, бо цей будинок в селі Лішня може стати тим самим, про який ви скажете «а це він». А поки ви влаштовуєтесь зручніше, натисніть підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавих хатинок, де не треба виганяти сарайних павуків з правом на проживання. Поїхали у село Лішня Львівської області. Найближче місто Дрогобич, всього за чотири і вісім кілометри. Будинок житловий, площа тридцять дев'ять і три квадрати. Це, звісно, не палац, але цілком вистачить для двох кімнат і відчуття простору. Будинок на одного або невелику родину, який вміє цінувати тишу, затишок і ще раз тишу. Ідеально підійде тим, хто не розглядає село як місце впахувати сапкою, а хоче просто посидіти під грушкою, попити каву і подивитись, як цвітуть дерева, а не бур'яни ростуть. Ділянка тут компактна – шість і тридцять дві сотки. Це не поле, не батальйонна територія, а якраз стільки, щоб і грядочку мати, і садок, і при цьому не продиратись з бензотримером кожні вихідні. Є сад, є город, є навіть огорожа, яка каже «моє». На додачу літня кухня, гостьовий будиночок і підсобні приміщення, тобто можна прихистити й родичів на вихідні. Опалення. Газові печі плюс електропанелі. Є свердловина. Газ і електрика заведені. Будинок дерев'яний, вікна ще старі, дерев'яні, але душевні. Хочете – міняєте, хочете – залишаєте. Покрівля черепиця. Інтер'єри нічого вау, але й не часів Шевченка. Спокійні кольори, нормальні стіни. І що найприємніше, старий мотлох уже вивезений. Жити можна з першого дня. Меблів мало, комусь це мінус, а хтось скаже «дякую, не доведеться виносити шафи з минулого століття». До речі, поставте лайк, якщо ви з тих, хто вважає, що краще обставити будинок під себе, ніж жити з меблями від попередніх власників і їхніх бабусь. До найближчого міста всього до п'яти кілометрів, тобто можна і на велосипеді, і зранку на маршрутку, і вже в цивілізації. Але важливо знати, сусіди тут є, і не в полі десь далеко, з усіх боків, досить плотненько. Так що, якщо ви мрієте про варіант, щоб ні душі навколо, не цей випадок. А якщо хочете, щоб поруч жили живі люди, а не лисиці, тоді навпаки плюсик.
І все це за дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. А тепер питання до вас. Ви б розглядали такий варіант для себе чи родичів? Напишіть в коментарях, що для вас важливіше в сільському будинку – простір чи компактність? І чи подобається вам, коли все вже готово, або ви з тих, хто сам усе зроблю?